Друзі, всім привіт! 26 люте, неділя. День розпочався. Зробила вчора манікюрчик. Все добре. Сьогодні в рецепті буде у мене блинчики з медом. Вставлю сюди в це відео. І бажаю, як завжди, гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. До завтра, друзі, пока. Ось такий зробила. Нічого такого, не заморачувалась. Простенько і непогано. Блинчики з медом. Для цього беремо одне яйце, столову ложечку цукру і молоко. Молока десь 300 мл, 400, ну так, на глаз. Все це гарненько перемішуємо. Змішали. І тепер поступово будемо додавати муку. Ось так трохи додали і мішаємо. І так до нужної консистенції, щоб вийшло таке жидке тісто. Мішаємо. І в цьому процесі я ще додаю розпушувач, корицю і ванільного цукру трошки. І знов все мішаю. Ну, ось отак. Тісто у нас готове. Отаке воно. І будемо жарити блинчики. На добре розігріту сковороду наливаємо трішечки масличка. Ось так. Ну і розподіляємо його, як зазвичай. Нічого тут такого нема. І все. Сьогодні так подробно все знімаю. Може, пригодиться тому, хто вперше захоче зробити блинчики вдома. Тому ось так. Ну, хто вже профі, то думаю, що йому й не пригодиться. Так. Ну, все одно до перегляду всіх приглашаю. Може, ви так робите, теж пишіть мені. Я отак, будемо обмінюватися опитом.
Ось такий блинчик. Все добре і буде смачно, я вас запевняю. Ну і далі жаримо все так спочатку, як я і все вже зазняла. Це тісто, все одне і те ж саме, друзі. І будемо ще ж з медком у нас буде. Ось так беремо чайну ложечку медку, розкладаємо так. Можна, звичайно, розподілити по всьому блинчику, але я роблю отак. І блинчики в мене будуть трубочкою сьогодні. Ось отак це виглядає. І так всі далі будемо робити. Показую вам мед. Не змогла вдержатись, щоб його не заснять. Яка краса! Скільки пчолки проробили роботи. Це домашній мед. Ми купляли у чоловіка знайомого, у якого пасіка. Друзі, отакі у мене блинчики сьогодні получились. Приєднуйтесь, готуємо разом. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться з друзями, з іншими глядачами. І всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока. Масюнчик, халюсий, халюсий Масюнчик. Такой миленький, миленький кот. Ой, спатки хочу, да? Фіделя, Фіделя, Фіделінка.